Ми що були, на себе оділи, вискочили на балкон, на балконі ждали, поки до нас прийде черга, тому що були в людей багато більше питань, для них горіло в квартирі, нас, слава Богу, в квартирі не горіло. І їх спускали по лестниці, потім ми дождали свої черги і по пожарній драбині ми спустилися.
Ще раз, якщо можна, ви, ви проснулися від вибуху.
Від вибуху і від вогонь, го- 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 дим, у нас іменно дим, повна квартира диму, все задимлено, і посуда у нас вся побита, двері зірвало в ванній кімнаті і в туалеті, бо іменно з цієї сторони зрив, бо кімнати наші трошки далі.
Хто в квартирі був?
Я і дружина.
Ви і дружина. Може, якраз щось хочете передати росіянам?
Росіянам я хочу передати, щоб вони пережили все те, що пережили наші люди.
Ви знаєте, е, знали когось із загиблих?
Я знав весь під'їзд. Ми получали всі разом квартири в дев'яносто третьому році. Я всіх людей знав. По моїх підрахунках вже чоловік п'ятнадцять. В кожній квартирі жило п'ятеро, четверо, троє, двоє людей. Ну, я їх не бачу, їх вже нема. Їх немає навіть квартир.
А діток там багато було?
Так. На дев'ятому поверсі було троє діток, чотирнадцять і дев'ять років. На восьмому там батько з сином жив, ну вони дорослі. На сьомому мама з дочкою жила, дочки тридцять шість років, мамі шістдесят два. На п'ятому жила жінка з дівчинкою, з племянницею, не знаю скільки років чи має. На четвертому році теж поверсі жила, чи маєш, ну не знаю, я не бачу, щоб вона там жила, залишилася. Чоловік командировки, дальнобойщик, жінка з маленьким хлопчиком місяць, рік і чотири місяці. На третьому поверсі там ніхто не жив, на другому поверсі жила е, одинока жінка, чоловік помер. На першому поверсі жив чоловік, жінка і троє собачок.
Ви як вибігли на двір, пожежа?
Ми не вибігли на двір, ми на двір не могли вибігти.
А, це ж...
Нас пускали по пожарній драбині.
Ну, ви як уже були на дворі, пожежа сильна була?
Усім. Пожежа була, але пожарні, пожежники наші гасили. Вони гасили з обох сторін, з тої сторони і з цієї сторони гасили. А так тільки, тільки клуби дима бачили, бо в нас вікна виходять, нас нема на, ту, на дві сторони. У нас квартира виходить на одну сторону. Ця сторона на цю сторону, та сторона на ту сторону.
Якісь крики людей, благання про допомогу.
Крики, крики були дуже, дуже великий страх, і кричала жінка, тому що її загибла дочка з зятем. Вони жили через коридор в другій квартирі.
Наймали квартиру, то внук лишився, а дочки з зятем. Бо внук, внук, внук в них жив е, в квартирі на шостому поверсі.
Військові, ро- військові розповідали, що навіть частини тіла лежали.
Ніхто нічого не ро- нам, ми не, ні з ким не, не говорили, нічого, ми не знаємо.
Ні, ні, я маю на увазі, що військові розповідали, що навіть е, частини тіла лежали.
Можливо, ну, ви ж самі розумієте, що, що тут, ви ж подивіться, що двох кімнат і кухонь по шостий поверх нема, по п'ятий поверх нема нічого.
Не бачу.
Все обірвало. Ото горить якраз моя кладова. Там була вода, бочка на непреривну. Другий поверх. По ліфтову шахту обірвало все.